14 січня 1994 року лідери України, Сполучених Штатів Америки та Росії підписали спільну заяву про намір вивести з України всю ядерну зброю. Наступною того року була угода, яку з усіх міжнародних договорів згадують найбільше, коли йдеться про російське вторгнення до України. Це Будапештський меморандум. Його уклали через 11 місяців 5 грудня 1994 року. Привіт усім! Ви на каналі Інфопростір UA. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Ну і щоб довго не затягувати, ми почнемо. Отож, Будапештський меморандум. Договір, про який чув, напевно, кожен, хто хоч трохи цікавиться історією та політикою. Це й не дивно, адже майже усюди, і в новинах, і в політичних ток-шоу, і серед істориків, і в багатьох відео навіть на тому ж YouTube, неодноразово говорять про меморандум, який виявився величезною помилкою нашої держави і моментом, який змінив хід історії, не в нашу користь. А хтось скаже просто – нас кинули.
Меня кинули как лоха.
Беручи до уваги події з початку 2014 року, а пізніше й повномасштабного вторгнення з 24 лютого, цей історичний момент, коли був підписаний зловісний меморандум, знову став актуальним. Це є черговий доказ того, що надіятись на когось, як і в особистому житті людини, так і на рівні держав, це програшний варіант. І в першу чергу покладатися треба на самого себе. Історія нас знову намагається чомусь навчити, і я закликаю усіх українців цього разу все-таки послухати історію, бо вона, як і рідна мама, злого не бажає нам, і прислухатись все ж варто. Почати нашу хронологію, я вважаю, найкраще буде з київської котлети. З промови президента США Джорджа Буша-старшого, яку він виголосив 1 серпня 1991 року в Києві за декілька місяців до проведення в Україні референдуму і за 3 тижні до проголошення незалежності України від Радянського Союзу. Ця промова обурила українських націоналістів та американських консерваторів настільки, що журналіст-консерватор Вільям Сафайр, редактор газети The New York Times, обізвав цю промову котлетою по-київськи. З англійської Chicken Kyiv. Chicken – це курка або ж в переносному значенні боягуз, ну і Київ – місце виголошення промови. У легендарній промові Буш застеріг українців від суїцидального націоналізму. Саме цими двома словами можна коротко описати не тільки промову, яку назвали в честь одного з пунктів меню Пузатої хати, але й в загальному саме ці слова описували відношення тодішніх світових лідерів до рухів незалежності на території СРСР.
який вже тримався на соплях і вже майже розвалювався. Всі ці лідери типу Буша або Тетчер, тодішня прем'єр-міністр Великої Британії, яка лише за рік до цього заявила, що вона може відкрити посольство в Києві не більше, ніж у Сан-Франциско, всі вони боялися, що могучий і нерушимий союз в момент своєї руйнації ударною хвилею зачепить і їхнє спокійне життя. Адже СРСР – це навіть не Югославія, яка розпадалась дуже болісно та криваво з мільйонами невинних жертв. У Радянського Союзу була саме та кнопка, яку всі так бояться. Тому, щоб не призвести розпад комуністичного блоку і СРСР до ядерного апокаліпсису, лідери наймогутніших країн, таких як США, членів ЄС та НАТО, намагалися до останнього переконувати місцевих націоналістів в кожній країні не робити необдуманих вчинків, закликаючи залишатися в Союзі, який ніби завдяки реформам Горбачова мав стати демократичнішим, що вже суперечить одне одному – СРСР і демократія. Боже, як складно поєднати ці два слова в одному реченні. Проте зупинити щось, що є невідворотним, неможливо. Отож, 1991 рік. Рік, по-перше, здобуття Україною незалежності, по-друге, остаточний розпад комуністичної імперії зла Радянського Союзу. Останній цвях в труну СРСР встромили Кравчук, Єльцин та Шушкевич, президенти України, Росії та Білорусі, відповідно, які 8 грудня 1991-го підписали Біловезьку угоду, якою констатовано припинення існування СРСР і створення Співдружності Незалежних Держав СНД. Окрема угода була укладена щодо здійснення єдиного контролю над наявною в державах ядерною зброєю. Нарешті це сталося. Те, за що українці воювали всю свою свідому історію – незалежність. Тут почалося найцікавіше, бо коли ти так довго йдеш до певної мети, головне при досягненні цієї мети не втратити одразу все те, заради чого боровся. Так є і з незалежністю. УНР сотню років тому вже довела, здобути незалежність не означає її зберегти, її треба відстоювати завжди. Коли Україна отримала таку бажану незалежність, В'ячеслав Чорновіл казав:
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба. Ви знаєте, який склад нашого парламенту. Не тішмо себе ілюзіями про ту єдність, яка, здавалося б, була відчута сьогодні.
Так збіглися обставини. Могутньо допоміг наш шахтарський страйк. Дуже допомогла нам і ті процеси, які відбуваються по всьому Союзу, в тому числі і в Росії. От. Дуже допомогла нам та ситуація, яка склалася із нашим так званим головою Верховної Ради, який плюнув в обличчя своєму народові і втік у якийсь московський закапелок ховатися від свого народу. Все це.
Все потрібно було створювати з нуля. Нову конституцію, нові гроші, нову владу. Потрібні були нові ідеї, реформи і багато чого іншого. Ну і, звичайно, потрібно було формувати свою зовнішню політику. Чи приєднуватись до НАТО та ЄС, чи все ж ближче до Росії та країн СНД, ОДКБ і Митного Союзу, чи вкрасти ідею в Швейцарії та стати нейтральною країною, але з міцною боєздатною армією, чи позбутися ядерної зброї, якої в Україні на той момент було найбільше після США та Росії, але взамін домовитись про чіткі умови безпеки, чи все ж вирішити залишити собі ядерну міць і в якийсь спосіб навчитися з цим жити. Як показав час, Україна і всі ті державні діячі, які на початку 90-х займали ключові місця за штурвалом української незалежності, вибрали максимальний, найбільш програшний з усіх можливих варіантів розвиток подій. Саме Будапештський меморандум і є квінтесенцією усього цього тотального провалу. Давайте тоді ж розбиратися, що приховує ця скринька Пандори міжнародного значення. З одного боку, через те, що в англійському та українському текстах меморандуму існує різниця, тоді як в українському варіанті назва звучить як «Меморандум про гарантії безпеки», в англійському «Memorandum on Security Assurances», тобто безпекові запевнення. А запевнення не несе конкретного змісту. Тобто Будапештський меморандум не має жодного механізму гарантування безпеки. З іншого боку, документ містить вислів «підписано у чотирьох рівноавтентичних примірниках – українською, англійською та російською мовами. Підписи президента США і прем'єр-міністра Великої Британії стоять не лише під англійським текстом, а й українським та російським.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Тому.
Де записано відповідно гарантії та гарантії. Проте уже тоді частина українців усвідомлювала, що Будапештський меморандум криє в собі небезпеку. Досвідчені юристи говорили: нас обманули, нам дали гарантії, механізм отримання яких, по-перше, не прописано, а по-друге, будь-яка міжнародна угода має бути ратифікована. Меморандум не затверджений парламентами США, Великобританії і Росії. Тому коли зараз кажуть, що це лише клаптик паперу, то з точки зору зобов'язань це так. Якщо ж говорити з точки зору моралі, То такої точки зору жителі Московії точно не чули. Та й пояснювати їм щось подібне – це те саме, що сліпому пояснити, як гарно та яскраво може горіти руський солдат. Ну а щодо інших держав-підписантів, то тут, звичайно, можна скаржитись і на США, і на Британію, які нібито повинні захищати наш суверенітет. Але, як зазначають вони ж самі, в договорі ніде чітко не прописано, що країни мають обов'язок висилати своїх військових для захисту України на полі бою. І тут важко навести будь-який контраргумент, адже вони, як би нам не було важко це визнати, праві. Це все провина або ж навіть злочин тих людей, які представляли інтереси України на міжнародній арені. Продати свій третій у світі ядерний потенціал в обмін на шмат паперу, який не вартий і 5 копійок, які вже і так зняли з обігу. Це не те, що треба мати талант, скоріше не мати совісті. Загалом важко щось очікувати від людей, які все життя прожили в комуністичному мороці, які зробили тут свою кар'єру. Такі люди в першу чергу безхребетні, не мають власної позиції і тому дуже легко піддалися тиску їхнього старшого брата – Росії, яка хоч і втратила свої колонії разом з розвалом Радянського Союзу, проте не покидала надій повернути всі втрачені території під свою зону впливу. Надія навіть комуністична вмирає останньою. Отже, в підсумку ми маємо стурбований Захід, який намагається будь-яким коштом змусити всі країни, які виникли з руїн СРСР і які мають ядерну зброю, позбутися її і передати Росії. Таким чином вони намагалися уникнути ядерного хаосу, коли краще одна, ніж багато країн володіють зброєю масового ураження. Нічого не скажеш, західні політики все-таки можуть похвалитися далекоглядністю. Черчилля на вас немає. До речі, крім України, ядерної зброї позбулися ще й Білорусь та Казахстан, які також особливого вибору і не мали. З другої сторони, у нас Росія, яка методом тиску та за старою доброю традицією намагається обеззброїти своїх майбутніх жертв та загарбати увесь ядерний потенціал собі. А десь посередині між Заходом та Росією знаходилась на той час наша комуністична влада, яка була просто перефарбована в синьо-жовті кольори, яка зробила все так, як їм і наказали. Хоч не факт, що навіть якби ніхто і не тиснув на них, вони б вчинили по-іншому. Яскравим, а для нас трагічним завершенням всього цього сюжету став той самий зимовий день 5 грудня 1994 року, коли була укладена угода між Україною, Росією, Великою Британією та США про гарантії Україні в зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Того ж дня Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ось така от історія. Надіюсь, що в майбутньому ніхто з нас більше таких помилок робити не буде. А я бажаю всім найголовнішого – це перемоги і слава Україні!